Шановна Мете, шановні журналісти, насамперед я вдячний усім вам за підтримку України.
For your support.
Дякую ще раз, Мете, дякую за запрошення, за організацію цієї дуже важливої зустрічі і бесіди з президентом Фінляндії, з прем'єр-міністром Швеції, прем'єр-міністром Латвії, з прем'єр-міністром Естонії, Ісландії. Я дуже дякую за цю зустріч. І формат Україна плюс країна Північної Європи та Балтії, він дійсно працює і працює так, що допомагає іншим визначати свої пріоритети. Минулої ночі Росія здійснила ще один масований удар, використавши майже п'ятсот дронів і понад двадцять ракет. Переважно це були балістичні ракети цієї ночі. І такі удари вже стали регулярними, кілька разів на тиждень вони відбуваються, і це є чітким сигналом, що Росія відкидає будь-які спроби завершити війну і хоче продовжити бойові дії.
Regular strikes.
Ми маємо виходити з того, що наразі це основний сценарій для Росії, тому сьогодні ми розпочали з партнером більш предметну розмову над двома аспектами: наша оборона зараз, поки триває війна, і наша оборона в майбутньому.
Scenario now.
Це мова йде про безпекові гарантії, яких ми потребуємо, оскільки Росія не змінює свого курсу. Щодо нашої оборони зараз, я дуже вдячний е, пані Мете, прем'єр-міністру Данії е, і народу Данії за чітке лідерство у фінансуванні нашого оборонного виробництва. І це вже такий історичний внесок. Ми сьогодні продовжували обговорення щодо того, як продовжити цю роботу в Україні шляхом інвестицій у наше виробництво, а також у країнах Північної Європи та Балтії щодо зміцнення ваших оборонних спроможностей. Перший приклад уже є в Данії. Будується новий завод із виробництва ракет і дронів. Тут дякую, Мете, за вашу підтримку. Ми домовилися також, що Латвія, Литва та інші держави також підуть цим шляхом і будуть будувати разом з Україною. Ми обговорили програму PURL. У серпні ми заповнили програму PURL для американської зброї, і тут же має, є понад два мільярди доларів. Мета додавати близько одного мільярда щомісяця. Я думаю, дякую Данії, Норвегії, Швеції, Латвії та Ісландії, які вже долучилися до програми. Я також закликав інших партнерів а, з Балтії та з нордичних країн долучитися, бо це дуже важливо.
Baltics
Тут і ракети для Патріот, і для Хаймарс, і це поглиблює також наші відносини з Сполученими Штатами. Ми також говорили про посилення протиповітряної оборони України, адже це безпосередньо рятує життя. І разом з партнерами з країн, нордичних країн та з Балтії ми маємо забезпечити додаткову систему і забезпечити Захист напередодні зими. Нам необхідно мати достатньо спроможностей для того, щоб захистити нас. Путін сподівається, що зима вбиватиме наших людей там, куди й не дотягуються його війська. І ми не можемо цього допустити. Тут протиповітряна оборона має дуже важливе значення. Ми також згодені нашій позиції щодо нових санкцій проти Росії, а та щодо взаємодії з іншими партнерами. Ми повинні говорити з партнерами з Європейського Союзу, з Америкою в, в єдиний голос. Тепер щодо безпекових гарантій. Ми вже працюємо в межах коаліції охочих і на двосторонньому рівні з партнерами над конкретними безпековими гарантіями. Маємо таку вже потужну основу у вигляді двосторонніх угод, зокрема з Данією. Ми поділяємо бачення, що майбутня безпека України має передбачати гарантії, подібні до статті п'ятої. І сьогодні ми детально обговорили це, і, можливо, внесок кожної країни також було обговорено. Тепер ми будемо наповнювати це все конкретикою. Хто що буде робити на суші, повітрі, на морі та у кіберпросторі. Звичайно, наші Збройні сили буде основа, ядро цієї системи, достатньо потужна, достатньо чисельна, щоб протистояти Росії. Це означає зброю і фінансування, над чим ми працюємо. Також маємо сигнали із Сполученими Штатами, що вони готові забезпечити певний страхувальний механізм. Це дуже важливо. Окремо ми обговорили важливу роль, яку членство в Є С відіграватиме в цілісній системі безпекових гарантій, зокрема у світлі нинішнього головування Данії в Є С. Ми наразі спільно працюємо над тим, щоб відкрити переговори по кластерам. Ви знаєте, чому це складно, але щоб ми їх все ж таки відкрили до двадцять сьомого року. Але головне завдання зараз – змусити Росію припинити вбивство та війну, бо зараз Путін думає, що зможе подолати труднощі, але ми знаємо, як це змінити. Російська економіка вже у складному стані, відчувається дефіцит пального, і це є показово. Багато галузей економіки Росії зараз занепадають. Також є певні кадрові проблеми і плюс постійне приниження Путіна перед Китаєм, якому він намагається продати якомога більше сировини. Все це промовляє само за себе. Санкції дійсно працюють, і ми маємо продовжувати тиснути санкціями, тиснути тарифами на Росію, допоки Росія не усвідомить, що цю війну буде завершено. Звичайно, ми будемо працювати над цим разом з іншими європейськими лідерами, із країнами Великої Сімки, Великої Двадцятки і, звичайно, з США. І мир може бути лише спільним досягненням, впевнено, що він буде. Дякую ще раз, пані Мета, за запрошення.